Доброго дня, Миколаїв, двадцять п'яте серпня, двадцять четвертий рік. Піде в нас мова про сою Аполло, яку ми вже давно, ще місяць назад поховали, як я виставляв. Але пройшов тоді в нас дощик, невелич... як невеличкий, гарний дощик, волога затрималась буквально на один-два дня, все воно випарувалося, хоч і гарний дощ. І ось вона, де вона засохла, а десь місцями чомусь воно з такими квадратиками лишилося. Ну, це вплив, я вам скажу, я так думаю, воно видно по оприскувачу, тому що, все, як я вже показував, хто слідкує, ось де оприскувач чомусь пропустив, а не обробив, там вона висохла. От робіть отакі цікавості, ми показуємо все як є. Бачимо бур'ян, тут його бур'яна немає, тому що я обробляв ранцевим оприскувачем, дооприскував, потім уже так легенько пройшли, бур'яни пропали. А ось там в кінці амброзія, все остальне, і воно тут висохло. Де пройшовся оприскувач, бачимо чіткі лінії. Вона зеленіша. Ось такі вам аномалії. Соя Аполло. Пройшов був у нас дощик, і вона відновила вегетацію, хоча ми її поховали, вона листя скинула, все. І почала в'язати неймовірну кількість бобів. Бачимо ось тут зверху, ось на такому участочку два-три сантиметра, десь біля двох десятків зав'язаних бобів, але розвитку в них немає. І це на кожній майже рослині, яка лишилася зелена, яка не висохла. Рослини, які повисихали, то ті вже висохли. Ну, на них якісь боби були, бачимо, вона потріскалась і вона вже сама собі провела збирання. Вон, бачимо, лежать, висипалась вона. Розмір, розмір, ну, трошки більше сірні, сірник, сірникової голівки. Розмір зерна. Косити ми її не будемо і не збиралися. Ми її посі... як збиралися б ми, якщо б воно щось гарно вийшло. Можливо, надранній посів дав ось такий, що ми її надрано сіяли. Сіяли ми її сьомого квітня. У нас соя валюта є окремо, ну, будемо вже робити окремо відео, туди поїдемо, колись зробимо. Вона ще, вона теж підсихає, але вона зав'язала хоч якісь боби. Там посіяно у нас тридцять кілограмів на гектар. Ось такі справи по сої Аполло. Що ще розповісти? Та нічого, я ж кажу, косить ми її не будемо по-любому. Ми її задискуємо, посіяли ми її для набирання досвіду. Косити тут немає що, половина вже висипалася. Просто слідкуємо за ось такими аномаліями, що вона то висихала, то пішов дощ, вона відновила вегетацію. І ще спостереження так для себе запишу, ну і кому цікаво, для себе сам не запам'ятаєш, можливо, як скажеш, то запам'ятаєш.
От що я зрозумів, що сої, ну беремо по Аполло, наприклад, та й будь-яка валюта так само себе вела. Їй високі температури вона не витримує. Ось чому вона більше туди східні області, там, ну, Полтавська, там, навіть західні області, там вона буде. Тому що як тільки спека, вона не зростає і не в'яже боби. Тільки от по ній можна спостерігати, коли були, коли були, спадала температура. Тільки спадає температура, вона починає в'язати боби. Ось бачимо якось тут на прикладі. Ну тут вона нав'язала, коли був дощ. Бачите, який букет. Там, я не знаю, там більше двох десятків бобів. Як, як банани. Ось. Їх там нав'язалося, йо-майо. Тільки спадають температури і вона зростає. Так що для сої, ну, я говорю за це. Є, так, ось, ось є такі екземпляри, що начебто і є стручки по три зернинки, але маємо, що маємо. Такий ми отримали досвід по вирощуванню сої, так сказати. Ну, що я вам скажу? Досвід такий, що вирощувати сою потрібно. В цьому році спробувати. В цьому році нічого не вродило. Ні соняшник, на якому основна ставка на півдні України, тому що зернові у нас по двадцять центнер дали, блін, по тридцять, то це ні про що. Зразу скажуть, блін, ви вирощувати не вмієте. Та попробуйте у нас виростити. Це у нас навіть холдинги так. Рапси там по десять центнер виходили, хто вложився, і то не виходили. Соняшники так само п'ять, по п'ять, по сім, і це по всій Україні збирається. І соя не вродила. Ну, такий рік. Можливо, було б краще, і краще вона вродила, тож ми зупинятися, я маю надію, не будемо. Будемо експериментувати. В великі об'єми ми заходити не будемо, тому що це ризиково і зараз це все влітає в копієчку немаленьку, і це все витрати. А зараз у нас великі поля не перекривають витрати. Але ми не здаємося. Все буде добре і в нас, і в вас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою, робити те, що вміє, не лізти туди, куди не треба. І дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.